Привіт! Я Яна Кузнецова, співвласниця та CEO інвестиційної платформи Ribas Invest. Ми раді, що ви обрали саме наш готель для відпочинку і сподіваємося, що ви чудово провели цей час. До речі, з нашою платформою ви можете стати власником прибуткової готельної нерухомості. З Ribas Invest подібний готель може бути вашим. Ribas Invest сьогодні – це понад 20 прибуткових проєктів в Україні, на острові Балі та Польщі. Нам довірили свої інвестиції понад 400 задоволених інвесторів. Деякі з них вже отримують дивіденди, оскільки комплекси запустилися, а також є комплекси на стадії будівництва, які доступні до інвестування. У вас є можливість отримувати операційний прибуток до 16% річних і до 25% з капіталізацією майна.